Доброго дня, друзі! Сьогодні знову з вами я, Володимир Мирославович Голод, лікар-невропатолог, доктор Голод, якого ви вже знаєте, і, і доктор Голод, який розказує про медицину в доступній, зрозумілій формі. І сьогодні ми з вами будемо розбирати один, один дуже-дуже цікавий орган, орган, про який е, дуже мало хто знає, орган таємничий. Але якщо ти почнеш в ньому розбиратися, то тоді тебе буде важко заплутати. Поговоримо з вами про... Да, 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 да. Це щитовидна залоза. Справа щитоподібна залоза, більш правильно казати. Да, ви бачите в мене за моєю спиною книжечки, де я вже написав таку монографію саме про цю щитовидну залозу, розказуючи все про неї. Вона не є настільки складна, як про неї говорять. Дивіться, друзі, сьогодні будемо з вами розбиратися про щитоподібну залозу. Маєте про неї все знати. Не так вже й важко. Є в нас на шиї під щитоподібним хрящом, тому й назва така, ніякий вона не щит, під щитоподібним хрящом невеличка маленька ендокринна залоза. Якщо вона ендокринна, значить виробляє гормони і посилає ці гормони в кров. Ендокринна щитоподібна залоза виробляє гормон, який називається тирок, ну, по суті своїй тироксин. Е, він може бути, цей гормон, в двох формах: Т три, три йодтиронін, або Т чотири, тетрайодтиронін. Ну, от такий от тироксин, тиронін, от така от назва для цих щитовидних гормонів. І функція щитовидної залози – це викону, виробляти оці от гормони. Все. Дивіться, це все. Це так дуже просто і це все. Що маємо знати ще про ці гормони? Маємо знати три речі. Перша річ. Щоб зробила щитовидна залоза ці гормони, потрібен йод. Є мікроелемент йод, і цей йод, він входить до складу цих от гормонів. Ну, дивіться, три йод-тиронін. Вгадайте, скільки там йодів, правильно. Тетра, ну тетра це чотири. Тетра-йод-тиронін. Тобто тиронін, оцей тироксин, інша назва його, це є гормон, який містить оці молекули йоду. І це перше, що потрібно щитовидній залозі, їй потрібен йод для того, щоб зробити гормони. Друге, що ми маємо знати, що роблять ці гормони? Це складне питання, це дуже складне питання, поки я не розкажу по-простому. Дивіться, як просто. Гормони щитовидної залози впливають на всей, весь обмін речовин, визначаючи в обміні речовин, увага, швидкість. Тобто те, з якою швидкістю будуть виконуватися ті чи інші процеси. І тому має бути норма гормонів. Буде гормонів забагато, гіпертиреоз, і всі процеси швидко. Серце швидко, кишечник швидко, легені швидко, обмін речовин швидко, їсиш багато, худий, очі вирячені, це швидко. Гіпертиреоз, базедова хвороба. Може бути гормонів замало. Тоді мікседема. Всі процеси повільно. Це є серце повільно, тиск повільно, це є кишечник повільно, нервова система заторможена. Тобто гормони впливають на швидкість. Може бути багато, норма мало, гіпертиреоз, еутиреоз, гіпотиреоз.
І визначає кількість цих гормонів конкретно головний мозок, конкретно під потреби на даний момент часу. Головний мозок, головний мозок, ну не той, який ми думаємо, а той, який відповідає за автоматичну діяльність. І головний мозок – це стовбурові відділи, це називається таламус. А під ним знаходиться гіпоталамус, виконавчий орган, який далі регулює. А під гіпоталамусом ще менш виконавчий орган – гіпофіз. І в гіпофіза є такий гормон Т Т Г. Т Т Г – тиреотропний гормон. От він визначає. Стане тиреотропного гормону багато, і щитовидка почне робити більше гормонів. Стане, стане тиреотропного гормону мало, і щитовидка зробить гормонів менше. Тобто щитовидна залоза повністю реагує в своїй діяльності на команди від головного мозку, які приходять через гіпоталамус і гіпофіз, через гормон Т Т Г. Ну так по-простому пояснив, вроді би простенько. Надіюсь, що не перегрузив вас. Ось вся щитовидка, ось всі її проблеми. Тепер, які бувають хвороби в щитовидці? Чому виникають хвороби? Перше, це маємо розуміти, що в щитовидці може бути, для щитовидки проблемою є недостатність йоду в природі або неправильний йод. Чому під час радіоактивного зараження там з йодом є проблеми, бо йод радіоактивний попадає в щитовидку і знищує її. Тому в щитовидці важливо, щоб було достатня кількість йоду, який поступає в організм. Але це не означає, що всім треба їсти якусь морську капусту чи морські продукти. Перевірте, чи достатньо у вас йоду в організмі, цілком можливо, його достатньо. І особливо якісь там селени чи ще якусь дурницю їсти не треба. Друге. Буває так, що щитовидна залоза в результаті оцих от різних дисгормональних порушень, неправильних команд з голови, отримує, ну, скажімо так, команди зробити гормонів більше, а гормонів більше зробити ніщого. Нема можливості. І тоді щитовидна залоза починає збільшуватися в розмірі. Це називається зоб. Зоб – це щитовидна залоза збільшилась в розмірі. І зоб, коли щитовидна залоза виросла, дивіться, вона виросла, а судинки не встигають за її проростанням, і тоді в щитовидній залозі виявляються ділянки з ущільнення, вузли. А буває так, що вони атрофуються всередині, кісти, порожниною заповнені, порожнисті частини заповнені рідиною. І виходить, оці от вузли, оці от кісти, зоб, це є прояв того, що в щитовидній залозі порушення якесь іде в роботі, в обміні речовин. І, якщо чесно, зоб – це передраковий стан. Якщо чесно, вузли – це передраковий стан. Оце ущільнення – це передраковий стан. Чому? Бо в таких випадку кровопостачання залози погане, і якщо погане кровопостачання, то є високий ризик, що там виявиться онкоклітина, і онкоклітина дасть початок раку. Це проблема. Ну і третє, що маємо знати про щитовидну залозу, вона має по гормональному фону. Може бути гіпертиреоз, і все робиться швидко в організмі, все згорає.
Гіпотиреоз, і все робиться повільно в організмі, заболочується організм. І має бути еутиреоз норма. Норма по гормонам Т три, Т чотири, по гормонам гіпофіза Т Т Г. Друзі, це не проблема у вас, якщо є якісь питання по щитовидній залозі, вам треба робити дві речі. Вам треба робити дві речі. Перша – морфологія, друге – функція. Морфологія – те, як вона виглядає. Функція – те, як вона працює. Що значить, як вона виглядає? Ну, може ендокринолог щось там прощупати, може нащупати, але зробіть У З Д. Зробіть У З Д, на У З Д ви побачите розмір, на У З Д ви побачите вузли, на їх кількість, їх форму, там, їх розміри, щільність, так? Ну, ну це У З Д показує, ультразвукове дослідження покаже морфологію щитовидної залози. І далі приймаємо рішення, як там, що з нею робити, як її лікувати. А функція, а функцію ви не можете побачити щитовидної залози, вам її треба перевірити шляхом того, скільки яких гормонів є в щитовидній залозі. Дивіться, які виробляє щитовидна залоза. Перевіряємо гормони Т три, Т чотири, і ми бачимо гормонів або норма, або більше, або менше, по будь-якому, по будь-якому з них. І одразу ж ми перевіряємо ще й Т Т Г. Ну, Т Т Г – це гормон гіпофіза, але він дає мені можливість зрозуміти, що, можливо, зараз щитовидка працює добре, але на критичних своїх ресурсних можливостях. Або вона працює е, нормально. Тобто перевіряємо завжди Т три, Т чотири і Т Т Г, щоб подивитись оце, ну, оцю рівень гормонів, який зараз дала щитовидка, чи вона його дає при яких умовах стану гіпофіза. Ще маю сказати два слова про щитовидку, особливо щитовидну залозу е, зараз. У дуже багатьох людей є таке захворювання, яке називається тиреоїдит Хашімото. Тиреоїдит Хашімото або аутоімунний тиреоїдит – це проблема імунітету, при якому щитовидна залоза знищується власним імунітетом. Тоді при аналізах ми ще знаходимо в багацько раз підвищений рівень антитіла до тиреопероксидаз. Ну, коротше, ви цього слова не вчіть, але зрозумійте антитіла. Тобто антитіла до щитовидної залози, які показують, що свій імунітет вбиває щитовидку. Тоді вона атрофується, зменшується, і це є проблема. Вона не виконує свої функції, це будуть гіпотиреози. І якщо є автоімунний процес, аутоімунний тиреоїдит, завжди шукайте проблему в тому, що погано працюють нирки, погано працюють наднирники, і те, що в людини холодні ноги. Запуском автоімунних процесів являється для людини холодні ноги. Холодні ноги запускає свій імунітет, атаку свого імунітету на своє тіло, автоімунний процес. Отак коротко розказав вам про щитовидну залозу. Як її лікують? Ну, якщо там є вузли, як то кажуть, від гріха подальше відрізають. Деколи вузли, деколи пів щитовидки, а частіше всю щитовидку. І кажуть, та най собі буде. Але це поганий варіант. Людину садять пожиттєво після того на штучні гормони. Деколи їх можна відновити, але колись розкажу більш детальніше. Навіть при відрізанні, навіть при відрізанні можна відновити діяльність.
Ну, там лишають кусочок завжди. Але не ця тема зараз. Тобто хірургія щитовидної залози, просто видалення вузлів, видалення всієї залози. Медикаментозне лікування щитовидної залози як таке відсутнє, прямо скажу. Медикаментозно-замісна терапія. Що таке замісна терапія? Тобто мені не вистачає гормонів, я приймаю тироксин. Ельтироксин називається. Він зараз еутерокс називається. От різні там можуть бути назви, свій, не свій, але еутероксом я замісна терапія. Тобто в мене не виробляє щитовидка гормонів, я його п'ю, приймаю. І якщо тільки щитовидна залоза виробляє гормонів багато, забагато, тиреотоксикоз, то там дають мерказоліл. Цей препарат, який зупиняє вироблення щитовидних гормонів при їх великій кількості. Тирозол, інша назва. От все, що ми можемо по щитовидці в лікуванні її, ну, крім того, щоб давати морську капусту, йодвмісні препарати, йодвмісні продукти, вибачте навіть, ще БАДи якісь, то все, що ми можемо, це давати або альтироксин, якщо їх замало, або мерказоліл, якщо їх забагато. Все. Це можливості нашої медицини. Добре, а що тоді пропонує доктор Голод? Вирішити проблему кардинально. Почалася проблема з того, що до щитовидної залози погано поступала кров. Тоді я беру. Це в мене в руках двокульковий турманієвий проектор. Турманієвий проектор містить, ну, він зроблений з матеріалу, який називається турманієва кераміка. Це принципово важливо, тому що при нагріванні такий злиток дає тепло таке ж, як тепло мого тіла. Це життєво важливо, тому що якщо ви почнете гріти щитовидку або будь-яким теплом, або шкідливим теплом, ви ризикуєте отримати взагалі онкологію щитовидної залози. Тому для прогрівання це є турманієвий проектор. Він може бути там двохкульковий, може бути не двох, п'яти, там дев'яти. Мені принципово важливо, щоб він був зроблений з турманієвої кераміки. Тоді це гарантує, що тут тепло безпечне з точки зору онкології. Для щитовидної залози це важливо. Ставите його на шию, включаєте десь на сорок п'ять градусів, сорок п'ять п'ятдесят, і грієте вашу щитовидну залозу по п'ятнадцять хвилин п'ять разів на добу. По п'ятнадцять хвилин п'ять разів на добу. Це коли є гіпотиреоз, це коли є зоб, це коли є вузли, це коли є кісти, або коли гормонів, от гіпотиреоз нижче норми. Це при аутоімунному тиреоїдиті. Але гріти щитоподібну залозу не потрібно, коли рівень гормонів високий. Від того він стане ще вищий, при гіпертиреозі цього не робити. Тобто гріємо щитовидну залозу, показуючи. Друге питання. Друге питання, що є спеціальний такий прилад для щитовидної залози, називається турманієвий шарф, якої тут він ще й спеціальним е, наноалмазним турманієм, тобто от, от, от такі сіренькі шарики, ну не принципіально, вони і коричневі теж діють. Особливість шарфіка в тому, що він знову ж таки зроблений з тої ж самої турманієвої кераміки, але тут нема нагрівального елементу. Він діє виключно магнітним полем. Перше, абсолютно безпечно. По-друге, Повільно. От прямо скажу, прогріти це п'ятнадцять хвилин, шарфік це вісім годин на добу, мінімум. Ну, чуєте різницю чи ні? Там п'ятнадцять хвилин прогріти шию, прогріти е, щитовидку. Ну, хорошо, там три, чотири, п'ять разів в день. А тут, щоб воно подіяло, треба, щоб воно впливало на твоє тіло годинами. Тому, коли мене питаються по ефективності в лікуванні щитовидної залози, проектор і е, такий от шарфік, ну, вибачте, ну, проектор в рази сильніший. Тобто, от такий от шарфік, ну, слабіший. Але зато він не гріє, і того ті люди, які трошки, ну, вони не бояться, вони не бояться. І плюс до того це повільний, але все-таки дія є, і вони дуже заважає, якщо ти шарфік лишаєш на шиї, на своїй, наприклад, на протязі дня ходиш, або просто залишаєш його на шиї і спиш в ньому. Тобто це на ніч. І тоді магнітне поле турманівої кераміки, спричиняючи покращення, посилення, прискорення обміну речовин, призводить до того, що вузли розсосуються, розсмоктуються. Вузли розм'якчаються, зменшуються, розсмоктуються. Щитовидна залоза починає більше виробляти гормонів, це рішення проблеми гіпотиреозу. І щитовидна залоза починає, ну, якби краще функціонувати в плані розвитку судинної системи. Там не буде вузлів, кіст, там не буде такого зобу, він зменшується. І шарфік можна навіть використовувати при гіпертиреозі, він не викликає якогось надмірного росту гормонів, коли їх так багато. Наоборот, деколи сповільнює ріст. І шарфік використовується, ну, результати, я вам скажу так, прогрівали щитовидну залозу, три-чотири місяці прогрівання, перевіряють, вузлів нема. Ну, це називається перевіряйте кожний сам по собі, в кожного результати можуть по срокам трошки відрізнятись. Шарфік від півроку, ну трошки довше. Але зато більш людям безпечніше, більш люди не бояться. І це для тих, хто, ну, всього боїться на світі і хоче хоч повільніше, ну, щоб так трошки, скажімо так, себе заспокоїти. Окремо скажу, при автоімунному тиреоїдиті я рекомендую займатися нирками, займатися ногами, гріти ноги, гріти нирки. Окремо при проблемах, зв'язаних з стресами, бо стреси дають там щитовидну проблему, ще спати на тому ж самому накид, на тому ж самому турманівому коврику чи накидці для заспокоєння нервової системи. Можливо, проблема з шиєю, то лікування шиї, витягування шиї. Це є вирішення проблеми щитовидної залози, але це вже додатково. Взагалі-то щитовидну залозу завжди треба гріти. Щитовидну залозу завжди треба е, стимулювати, е, крім випадку гіпертиреозу. І тому турманівий проектор, турманівий шарфік – це є гарна можливість для вирішення проблеми вашої щитовидної залози. Її не треба відрізати, її треба вилікувати. Її не треба відрізати. І, ну, наостанку ще раз розкажу всі цю інформацію. Я вже написав отут. За моєю спиною ви бачите декілька там видів книжок, зелененька, е, синя, тут червоні є. А от ті фіолетові Книжечки, це вони про щитовидну залозу. У мене їх вже частину забрали. Частина для вас, це для тих, хто хоче, щоб воно було все зрозуміло. Воно вже все виложено тут. Якщо буде цікаво, ну, телефонуйте. Там десь є відео, під відео є номер телефона, за допомогою якого можна таку книжечку собі замовити. Ну, така сьогодні була інформація для вас про нашу щитовидну залозу. Я думаю, було цікаво. І на наступному відео ми поговоримо ще про один дуже цікавий орган. Залишу інтригу для вас. А на сьогодні прощаюся з вами. Завжди ваш Володимир Мирославович Голод, лікар-невропатолог. Дякую за увагу, друзі. До побачення!